Друзі, привіт! І ми знову біля Тернополя на полі, де сіявся горох «Імпульс». І сьогодні хочемо глянути, як у нас горох розвивається. О. Так що горох у нас взяв старт, накільчився гарно. Так що я думаю, що якщо піде тепло, яких декілька днів і горох вже буде наверх. Іван Михайлович другий рік вже займається горохом. Ми порадили. Значить, що, ми оглянули посів, є вже проявляються бур'яни, де-не-де. Будемо вже думати, які гербіциди треба буде вносити, будемо по ситуації дивитися. Так, Іван Михайлович?
Так.
Будемо дивитися по ситуації. Є три види внесення гербіциду, тобто з дводольними бур'янами, і окремо будемо боролися з лаком, якщо буде потреба.